Привіт!
Привіт.
Читать новини чи постити в Телеграм?
Постити в Телеграм, тому що люди читають новини, а ви на цьому заробляєте.
Телеграм — це майбутнє чи реальність?
Телеграм — це майбутнє і реальність. Якщо взяти в загальному в Україні, як ну 86% людей в Телеграмі, тобто в Україні користуються Телеграмом. Це офіційна статистика. Я думаю, що вона буде більше 90. І це найбільший меседжер, соціальна мережа в Україні, яку використовують українці. Якщо ви її пропускаєте, ви просто не утримуєте основну базу трафіку.
Топ-3 тематики телеграм-каналів для старту.
Залежить від бюджету, але спочатку це новини, це регіональні новини, це, напевно, вакансії, афіші, все там, де є зовнішні рекламодавці. Але топ — це новини і регіональні новини.
А може, поділитись якимсь успішним кейсом вашого учня?
Та їх сотні. Ну, таке стандартно, це коли людина спамом в коментарях в інших каналах набрала собі десятки тисяч підписників. Зараз це вже, на жаль, не працює, але на початку війни на десятки, сотні тисяч підписників можна було просто вставляти ссылку в коментарях в інших каналах і набрати собі аудиторію, тому що люди йшли на все, вони хотіли читати новини скрізь. Тому, якщо буде якийсь сильний інфоповод, ви можете збирати так базу аудиторії. Зараз це дуже актуально в крипті, і це вже все автоматизували, і це можна масштабувати.
Клас, дуже дякуємо за інформацію, дякуємо, що поділилися.
Будь ласка, вам розвитку.
Дякую.